Як живеться братам і сестрам знаменитостей, цікавиться нині Т С Н особливе, чи не сумно родичам відомих українців на задвірках слави? Чи заздрять невідомі родичі віпам, чи сварилися в дитинстві і які в них взаємини зараз? Сестра відомої телеведучої Маші Єфросиніної Ліза Ющенко розповіла нашим особливим кореспондентам, що досі збирає газетні вирізки про сестру.
Мне ее всегда ставили в пример. И в школе, и мама. И я этому...
Тебя баловали больше зато.
Відома телеведуча Марія Єфросиніна пригадує, як у дитинстві ревнувала і заздрила своїй молодшій сестрі.
Когда ты единственный любимый и важный, в семье появляется что-то еще как бы такое же теплое, прекрасное, оно тебя еще и младше, а тебе нужно ходить в школу, тебе нужно готовиться к выпускному и так далее. Конечно, мне казалось, что ее балуют больше.
Ліза Ющенко ж згадує, як їй у дитинстві не дісталося кращих туфлів старшої сестри.
Мне, к сожалению, немножко в этом плане не повезло, потому что Маша очень рано уехала учиться в другой город. Поэтому я была лишена ее гардероба.
Сьогодні жодних ревнощів. Рідні сестри – найкращі подруги. У них спільні захоплення, смаки на моду і чоловіків.
По образам, по восприятию жизни, как показывает практика,
Ошибки мы совершаем одни и те же, короче говоря.
одни и те же, да.
Сестри майже на всіх світських заходах разом і запевняють, ніколи не сваряться і розуміють одна одну з півслова.
И модных тенденций.
У нас такая штука есть с Лизой интересная. Мы можем, находясь совершенно в разных странах, совершать одни и те же покупки. Вот это интересно. У нас в гардеробе насчитывается по несколько одинаковых портуфелей.
Маша Єфросиніна і Ліза Ющенко переконані, попри різницю у сім років, їхня схожість завдяки батьківському вихованню.
Я бы сказала, что воспитывали нас, в общем, на равных.
Мы занимались обе бальными танцами.
В музыкальные школы нас обеих не взяли.
Мы Зато мы обе занимались еще английским языком дополнительно.
Ліза каже, на зіркову родичку вона завжди рівнялася і ніколи не ображалася, коли її представляли лише як сестру телеведучої. Навіть коли вона зустрічалася і виходила заміж за президентського сина, усі газети писали: «Маша Єфросиніна виховала дружину для Андрія Ющенка». Та молодша сестра запевняє, бути у тіні слави зіркової сестри їй завжди було комфортно.
Я горжусь, у меня даже в детстве был э, такой альбом имени Маши. Все вырезки мы с мамой собирали. И, в принципе, я продолжаю это делать до сих пор. Если где я вижу, да, это правда.
Т С Н особливе. Один плюс один.